Так ось, друзі, камрад знайшов ось такий. Воно наче й монета, не монета, якийсь жетон. Полежало воно в милі. Дістав, і ми не можемо зрозуміти, що воно таке. Щось написано. Тоненьке таке ось. На жаль, не ціле. Ну, мені здається, що це якийсь жетон. Ай, хороший, хороший, иди, иди, мой, иди, мой хороший, думаю, красота така. Не надо тільки мене кусати, не бійся. Все хорошо. І ще один дружочок. Хороший, да, хороший.
Вареники з м'ясом, пельмені.
Вареники з м'ясом і пельмешки. Зараз будемо їсти пельмешки. У камрада вже сигнальчик був. Зараз я пролізу. Воно в ямі лежить, бачите? Опа, воно по центру. Ух ти. Клас. Маленький такий. Ушко майже ціле. Майже. Що, знахідка приємна, класна. Зараз трошки почищу, покажу. Тут його ще не відчистиш особо, тому що тут воно такий корж окислів. Але що є, то є. Тут ще куча написів з другої сторони. Ну що, нормальна знахідка така, перша. І гільзач ось такий, коротше, вискочив. Гільзаченус, мосінка, трьохлінійка. І тільки я одійшов, каже, ще одного хреста знайшов. Придеться йти зараз показувати, тут такі ветки, що хрен пролізеш. Лізу, лізу. Зараз обійду. Так, сюди, сюди, сюди. Ох ти! О, це вообще офігезний. Оце офігезний. У тебе щіточка є якась?
Нема.
Ай-яй-яй. От горе. Зараз чистить будемо. Бонус, бонус, два хрестика, один і другий. Ось такий. Ну це ближе до козаччини. Оцей хрестик, він такий товстенький, важкенький, гарненький. Вообще. Сказка. Супер. Ось таких два красення. Одним махом тільки шльоп і готово. Супер просто. Ну блін, вообще. Кайф.
Зараз, кажуть, грибний сезон. Сигнальчик був чорний, такий, трошки в цвітніну віддавало. І щодо грибів копнув, і тут гриб ось, дивіться. Гриб мухомор зеленого кольору. Офігенний, ось такий гриб. Нічого, зваримо, з'їмо. Камрад приніс. Думав, фібула. А сказав, що якусь кралю під деревом. Коротше, ви поняли. Заколка радянська для волосся. СДР-детектор від Івана Тараненко вичіпляє такі речі дуже-дуже хорошо. Ось таке вістря. Класне, здорове, офігезне. Але, на жаль, без малюночків, але клас! Вообще супер. Камрадик, диви, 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 лізе, лізе, лізе. Опа, що тут? Ух ти! Раз. Охренеть.
905.
905? Нормал, да, конечно.
Ух.
Офигеть.
Я их пропускаю. Как порядочный. Святу оставляю. Я вот лопатой.
Так, камрадик тоже підкопав трохи.
Лопаткой вгадав.
Офігезний, красивий. Нічого так. Цвяшик вискочив, кований, ось такий. І ржавий весь, гостренький. Але історія. Півчаса рив. Півчаса ось такий кружечок. На руль моряка похожий.
О, я знаю, що це.
Що це?
Блін, клас, вітаю. Це шишковидний амулет.
Шишка?
Це скіфи. Да, сонячний амулетик. Це шишечки ці.
О,
Клас. У мене таке є, тільки трішки більше.
красивий.
Огонь.
Супер. Дивіться, що камрад підняв тільки що, вообще офігеть. Якорьок. Офігезний якорь. На чому воно було? Ну, десь, може, ремень якийсь, я не знаю. Ремінь, блін, або одежа, або фуражка, блін, ну для фуражки воно здорове, капець. Пишіть, друзі. Так, а ось знахідка теж камрада. Ось така проколочка бронзова. Маленька-маленька, ну удаленька. Кожу шили, дірки робили.
Оце зарослі, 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 капець, важко тут ходить. Ну інтересно. Думав, нак, вістря, блін, хрен. Куля від гвинтівки Мосіна. Друга світова. Гільза єсть. Десь в кармані лежить, я може показував, ні, не пам'ятаю. І куля вже теж є. Там камрад каже, що великого оплавка знайшов. Ну, блін. Він поки пролізе через ці ветки, сказав, що потім підійде, покаже. У мене тут ось залізяча кована лізе, ось таке щось воно. Дірка, мабуть, була. Щось від чогось. Ех, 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 ходим. Довго добав коріння, сигнал був, то чорний, то цвітний, але, коротше, ось така пряга випала, чорна, середньовічна, маленька. Не знаю, по періоду даже і не скажу, що воно може бути. Я думаю, що середньовіччя. Ну, поряд за цією ямкою, де пряга була, блін, ось тут майже на поверхні, не знаю, якась шняга ось така чорна. Може це цвях був, може ще що, не знаю. Ось шляпка типу зверху, а тут отросток.
Ковирялка в носі. Так.
А ну, поковиряйся, поковиряйся.
І, да. Давай я тебе поковирю.
Давай, давай, давай. Так що воно, блін?
Коротше, це, бачиш,
Так на руку положи, людям не видно, блін. Ти ж не мені показуєш.
залишки олівця, бачиш?
Да, щось.
І це так оп, на карманчик.
Скіфський, да? Скіфський, да?
Да.
Нічого, хорошо. Так. І пінді.
І якщо в носі добре покопирсатись, можна знайти пірсінг.
Так, а ну положи сюди. Положи на руку.
Там все не знімай.
О, грибок.
Піддубовник зелений.
Гарний.
На жаль, зламаний.
Ех. Ось знахідка камрада, подивіться, який замок. Це просто вообще, я такого ще й не бачив. Це жесть. Може там всередині золото лежить, а? Може таке бути? Припрятали. Класна штука, вообще огонь. Таких не бачив. І дірка для ключа.
Ось і ключ. Іменем Тарабарського короля ключ. Не пролазить, земля застрягла.
Нічого, отковиряємо.
Але ми потім відкриємо.
А що воно таке оце?
Ну, то це замок.
Ні, ні, оце.
Я хер його знаю.
Я знайшов його, але я не знаю, що воно.
Щось, я думаю, що це може.
Так покажи людям, блін, з хвостиком.
Може напільник, а може такий срезень.
Та ні, не напільник, це щось таке, воно якась хрень собача.
Що, думаєш, що срезень? Ну він для срезня він дуже здоровий.
Та інструмент якийсь.
І він тупий. Блін, оце тема.
Так, ось камрадік знайшов. Як оця штука називається? Оце. Крилья? Чи що воно?
Скіфські крила номер 5.
Так а що воно таке? Так воно старе щось, блін, вообще.
Ну бачиш,
Йоп, туреня.
все загубив.
Загубив. Так, і вістрячко ось, дивіться, яке. З дюрочкою прогнивше.
А всередині яди, навірно. Вони ядами ж мазали їх, да?
Гівном.
Гімном? А, щоб гнило, короче, нагнивало. Пеніциліна ж не було, то вони, короче, это, я поняв.
Не, забереш?
Подивіться, яку я яму викопав, <laughs> це жесть. А воно десь, мабуть, в стінки було. Що сигнал такий був незначний, такий еле-еле ярко виражений. І тут вже на поверхню кинув його, то пінчиком ось таке вістря. Фу, блін, капець, копать таку яму, щоб вістря, блін, зі стінки видовбать. Ну воно так глибоченько було, я думаю, десь півштика, може і більше. Ну що, ходимо далі. Так, продовжуємо копати. Поки ще світло, якусь шляпу викопав ось таку. Не пойму, що воно таке. Чи свинець, чи бронза. Що воно було, від чого? Тут ось якесь кріплення. Може проколка якась була, а це її головешка, короче. Ну нічого. Камрад підтягнувся, тільки що приніс. Значить, оце перше, це тильник від ножа, скоріш всього. Це гребінець, яким мандавошки вичісували. Так, а це шматочок у нас олов'янистої бронзи. Щось це було, а що воно було, хер я зна. Вон, бачите, золото-брильянти. Дивіться, як світиться. Ну, це, короче, наверное, радянська біжутерія. На жаль. Якась така фігня була. Куди воно вдівалось? Дощ капає, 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 срібла все немає, нема. Зато є така чорна проколка. Скіфи або черняхи. Короче, з того періоду. О, поймала фокус уже. Ще й світу додали. Дивіться, якась бронзова хрень. А що воно таке? Вже темніє, дощ іде, блін, ляпа. Ну що це воно таке? Ну, хрен його зна. Вообще жесть. Що воно таке оце? Ну, якась баламутіна бронзова, а що воно? Короче, пишіть.
Одна хуйня.
Вістря вискочило. Короче, вістрячок ось такий. З кончиком цілим. З цієї сторони, де дерев'яха вставлялась, кирдик.
Темніє, темніє. Так, воно не зелене, воно чорне. Якась фігня. Типа, короче, якогось типа клиника. Камрад воно кричить, що пробку викопав. Якась шляпа ось. Не пойму, може воно від газової лампи, блін, з такими ободочками, короче. Фіг його знає. Напишіть, короче, чого воно може бути. Подивився в темноті, думав, щось нормальне. Такий малюнок якийсь, якась кракозябра, не пойму. З якої сторони його дивиться, блін. А це гудзик радянський, йолки-палки.
Ну, да. Вот и опара классно.
Ого, ніфіга собі. Оце оплавок.
Да, прикольно. Скіфятинка.
Ну, такий красивий.
Я вже думав, там щось.
Колечко скіфське ось, кислошляповське. Так, що ще? Нічого більше?
Що ти що, блін? Пуга.
Так, якорь видели. Колечко и пуговица. Гудзик, ну гудзик.
Та, у мене гудзик, всім гудзиком гудзик. Гудзик.
Конечно, якорь зачетный, бля. Ой.
У мене пуговка тут.
А ну показывай, показывай.
У мене гудзик. А, 15 копійок я знайшов, диви. І гудзик, бачиш, комуняцький. Ранній комуняцький гудзик.
Срань, блин.
Да.
Нечисть.
Да, кидай.
Это сегодня?
Ну да. Та це одразу два нака знайшов. Зараза, блін.